Потім будемо знати, хто ж з хлопців був найкращий. Три, два, один, вперед. П'ять, чотири, три, два, один, стоп! Друзі, хлопці, виходьте, у нас результат буде за 5 хвилин, але тим не менш оплески. Теселкін Микита, Ярослав Нічвєєв, Олександр Діденко. Хлопці, результат за 5 хвилин, ви відпочиваєте. А у нас, друзі, відбір, півфінал пари. Перша Люфтвалієв Іванов.